Сосни та ялинки різних видів можна зустріти майже в усіх куточках нашої планети. Здається, зміна пір року ніяк не впливають на ці дивовижні рослини. Під літнім сонечком чи на морозі вони завжди зелені. Та насправді ці дерева також відчувають холод, дощ, тепло. А переконатися в цьому ми зможемо під час експерименту. Приготуйте сухі шишки, покладіть у посуду з холодною водою. Можна додати лід, зімітувавши холод. Що відбувається з шишками у воді? Так, лусочки шишок закриваються. А як гадаєте, чому? Під твердими лусочками шишки зберігається насіння. В суху погоду стиглі шишки розкриваються. Вітер підхоплює та розносить насіння, щоб воно проросло новими росточками. А коли починається дощ, шишки закриваються, щоб захистити насіння від води. До речі, коли шишки висохнуть, вони знову розкриються. Малята, поекспериментуйте з шишками, а результатами своїх експериментів поділіться з вихователями. Успіхів вам, малята, та до нових зустрічей!